Модель, яка народилася у нас е, уже в процесі е, цього сезону. Е, Були запити на світлу модель макасів. Ми, звісно, е, трішечки її підорієнтували під себе, дозамовили е, бокову перфорацію. Тобто в Bertoni в каталозі такої моделі не було. Тепер буде. Ну що, це був дуже хвилюючий момент. Е, В цілому мені сподобалось. Можливо, я очікував, що вона буде трішки світліша, більш пісочного кольору, але в такому а, вона також дуже е, нічого і гарно виглядає. Е, В общем, друзі, що маємо? Це модель така, як у нас була вже в чорному і в синьому. Е, Цього разу ще буде, бачите, до літа в такому нейтрально-пісочно-коричневому кремовому кольорі. Вартість три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Розміри з сорокового по сорок п'ятий, м'які, зручнесенькі, гарна якісна підошва, е, п'яточка аж на самий верх. Ну, в общем, все те, що потребували е, наші клієнти. Був запит, ми зробили. три тисячі двісті п'ятдесят з сорокового по сорок п'ятий.